П'ятниця, 30 червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Сьогодні хмельничани провели в останню путь захисника Андрія Гірченка. Чоловік проживав у Хмельницькому та працював водієм у банку. Восени 2022 року він став на захист України. Загинув на Донеччині 23 червня, рятуючи побратима. У Андрія Гірченка залишилися дружина, донька, мати та сестра. Герою навіки 44.
Андрія пам'ятаю завжди як доброю, чуйливою людиною. Він ніколи нікому не міг би відмовити в допомозі, тому що я так думаю, що це його було кредо. Хочу віддати належне і прихиляю свою голову перед Андрієм як героєм, що він прийняв таке важливе рішення і важку мить підтримав країну і став на захист всіх людей.
Судячи з того, що я знаю, то прилетіла міна. Той хлопець так і вижив, а Андрій от загинув. Ми з ним разом призивались в нашому військкоматі. Ми сусіди, ми живемо в одному під'їзді. В нього собака була, завжди з ним їздила. Ну, зараз я користуюсь його машиною, то пес за мною аж до Катіона біжить.
Він завжди був готовий прийти на допомогу. Чуйна людина, веселий, життєрадісний. Дуже шкода, що його з нами немає. Це людина, ну, ми пишалися, що у нас є такий друг.
Настільки він такий, знаєте, був балагур, такий добрий. Він казав, ну а хто він мамі казав, і дочці своїй, дружині, а хто вас захистить, як не я?
Пам'ять Романа Шухевича вшанували сьогодні у Хмельницькому. 30 червня виповнюється 116 років з дня його народження. Роман Шухевич – політичний та державний діяч, головнокомандувач Української повстанської армії. Він боровся за незалежність нашої держави під час німецького та радянського поневолення. У 2007 році Роману Шухевичу посмертно присвоєно звання Героя України.
Роман Шухевич в липні 44-го року казав, що ми всі борці, вояки УПА, підпільники, і я в тому числі свідомі в тому, що ми помремо за українську землю. Ми станемо добривом української землі, на котрій має народитися нова генерація, котра довершить ту справу, котру ми не змогли довершити. Сьогодні українська армія, Збройні сили України чітко розуміють і усвідомлюють, що таке боротьба за волю. Людина високоосвічена, людина високофахова, котра мала знання з різних іноземних мов, була свідома в спортивних, інтелектуальних намірах, присвятила себе національно-визвольній боротьбі українського народу, і він виступав за українську соборну державу. Сьогодні ми розуміємо, що маємо бути єдині на нашій землі, ми маємо бути міцні і ми маємо бути свідомі, що саме в боротьбі здобувається воля.
Якщо взяти Романа Шухевича, він реально був бізнесменом. В нього ще була своя газета, в нього було, наприклад, інформаційні, скажімо так, джерела доходу, також в нього був свій бізнес. Тому зрозуміло, що про таких людей ми повинні пам'ятати і знати, оскільки ми ж самі розуміємо, коли людина в фінансовому достатку матеріальному, вона могла би, як то кажуть, не створювати собі якихось ідей, ідеалів, а жити собі, насолоджуватися життям. Ці люди поклали життя і поклали свій час, свою свободу, свою віру на те, щоб наша держава жила і процвітала. Да? І це основоположники, можна сказати, в тому столітті, в минулому тих дій, да, які зараз відбуваються. То ми маємо їх пам'ятати, дякувати і брати приклад з них.
У справі про побиття учасника російсько-української війни Артура Ананьєва заслухали двох свідків. Один із них – інспектор патрульної поліції, який у складі екіпажу виїжджав на виклик про бійку. Інший – прихожанин, який відвідував Свято-Покровський собор упродовж 10 років. Сторона обвинувачення планує заслухати 11 свідків. Адвокат Ігоря Слободяна, якого обвинувачують у нанесенні тілесних ушкоджень Артуру Ананьєву, раніше заявляв про 100 можливих свідків у справі. Ірина Аріон детальніше.
На черговому судовому засіданні в Хмельницькому міськрайонному суді заслухали двох свідків у справі про побиття учасника російсько-української війни Артура Ананьєва. Його на засіданні цього разу не було. Один зі свідків – інспектор патрульної поліції. У складі екіпажу ще з трьох торівців він виїжджав на виклик про бійку в Свято-Покровський собор 2 квітня. За його словами, згодом відносно нього відбулося службове розслідування. Як результат – дисциплінарне стягнення у вигляді зауваження, котре називає законним. Патрульний розповів, що, за словами очевидців, в храмі в той день було від 100 до 300 людей. Інший свідок, прихожанин УПЦ Московського патріархату, сказав, що на літургії було більше 60 хмельничан. І зацитував слова, з якими Артур Ананьєв звернувся до присутніх.
Скільки можна ходити до цих московських попів?
Люди, скільки можна ходити до цих московських попів, поки будуть гибнути наші захисники?
Прихожанин, який до 2 квітня відвідував собор останні 10 років і подекуди допомагав священникам, вважає, що цей храм відношення до московського патріархату не мав. Ігоря Слободяна назвав послушником. Водночас він особисто бачив лише частину ситуації, тому що вийшов з храму, аби викликати правоохоронців. Про решту подій дізнався з відео. Коментувати побачене на камеру відмовився. Загалом сторона обвинувачення планує заслухати 11 свідків.
Лише двох свідків можна допитати за 2 години судового засідання, то я думаю, що мінімум 5-6 таких судових засідань воно може бути. Сторона захисту, в принципі, на позаминулому судовому засіданні, чи коли заявляла про те, що вона подала там понад 100 заяв про вчинення кримінального правопорушення. Тому виключно розцінюю це як спроба тиску на сторону потерпілих.
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець, котрий відвідав Хмельницький 29 червня, заявив, що він особисто стежить за справою про побиття Артура Ананьєва. Наступне судове засідання відбудеться 10 липня. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
У Хмельницькому ВПУ номер 11 сьогодні відбувся випуск. Навчання завершили 110 студентів. Серед них майстри тепличного господарства, автомобільного сервісу і металообробки, електрозварники. Нині ці робітничі спеціальності є одними з найбільш затребуваних на ринку праці, тож більшість випускників вже мають майбутнє місце роботи. У закладі стартувала і вступна кампанія, під час якої планують набрати 200 абітурієнтів.
Випускаємо сьогодні це рихтувальники кузовів автомобілів, випускаємо сьогодні слюсарів по ремонту електроустаткування, слюсарів по ремонту колісних транспортних засобів, електрозварників, тобто це інтегровані професії, які сьогодні надзвичайно потрібні сьогодні комунальному господарству міста Хмельницькому, а також промисловим підприємствам. То 10 фахівців, які вже мають роботу. Є потреба велика. По-перше, підприємства розвиваються, підприємства потребують, підприємства освоїли нові технології. І сьогодні ми єдиний заклад, який готує таких фахівців, як токарі. Сьогодні випуск також здійснений такої професії, дуже потрібної, дуже нової, як фахівці тепличного господарства. У нас був випуск безпосередньо ще в січні місяці. Ми випустили 30 фахівців, це слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів. Ну і цей випуск, це вже завершальний. Готуємося до нового навчального року, запрошуємо на навчання до нас.
Народний художній колектив ансамблю танцю «Веснянка» запрошує на звітний благодійний концерт. Відбудеться він 1 липня у приміщенні Хмельницької обласної філармонії. Танцівники виконуватимуть найновіші номери. Під час заходу збиратимуть гроші для 19-го окремого стрілецького батальйону.
Ми точно знаємо, що їм потрібні бандера-пауери, ми точно знаємо, що їм потрібні мавіки. Ми будемо бачити, скільки коштів задонатять, і, звичайно, що маємо таку тісну комунікацію і закупимо ті найнеобхідніші речі, за які обов'язково зазвітуємо всім тим людям, які долучаться. Колективу подарований прапор 19-го стрілецького батальйону, і точно з того моменту, коли прапор вже потрапив в наш колектив, в колектив «Веснянка», завжди він крокує разом з дітьми на всіх міжнародних майданчиках. У нас вже є величезний досвід такої спільної співпраці з «Веснянкою», і коли вони вийшли з такою ініціативою, ми, звичайно, з величезним задоволенням від своєї організації теж приєдналися, тому будемо дуже раді бачити, тому що насправді діти в своєму юному віці, вони не тільки пропагують українську культуру, вони дуже свідомі патріоти, і вони захотіли підтримати наш 19-й стрілецький батальйон.
Більше новин у нашому випуску о 19-й, також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!